Прилучанка Тетяна професійний кондитер до повномасштабної війни працювала на комбінаті шкільного харчування шкільний зв'язку з війною, Ну як діти зараз ж не уча і так, і так коротше, все роботи в нас немає. Ми перестували, стали на біржу. Стали на біржу з травня місяця я це стояла на біржі. Майже за п'ять місяців перебування на обліку у центрі зайнятості роботи за фахом Тетяні не знайшлося. Сидіння вдома гнітить. Тож пропозицію попрацювати разом з комунальним підприємством Послуга жінка прийняла без вагань. Слава Богу, хоч якась зарплата. все-таки ж більше буде зарплата, ніж платять на біржі. Дай Бог, щоб ця війна кончилась і там тоді все воно наладиться. В рамках реформи сфери зайнятості на період воєнного стану офіційно зареєстрованих безробітних залучають до суспільно-корисних робіт. У прилуках нововведення уряду вже в дії, завдяки програмі співробітництва, підписаної між прилуцькою міською радою та центром зайнятості, за підтримки міського голови, комунальне підприємство Послуга. Спільно з працівниками, які стояли на обліку в центрі зайнятості, розпочати масштабні роботи по розчищенню центрального кладовища в районі стадіона Супутник. Між вулицями Костянтинівська, Котляревського, гімназична та Перша травня. Фронт робіт великий. Територію у більш як півтора кілометри прибирають з початку тижня. Чоловіки вирубують сухостій. Жінки виносять рослинні рештки до контейнеру. Така допомога для комунальників вкрай важлива. Саме підприємство залучалось би тут на багато працівників техніки. А зараз фактично ну 15, це стільки, скільки у нас двірників працює на сьогоднішній день, і це люди, які прийшли із задоволенням, працюють, виконують свою роботу, як ви бачите, задовільно. Так що ми сподіваємось і на подовження співпраці з центром зайнятості, тому що роботи в місті вистачить на дуже велику кількість людей. Наразі до суспільно-корисних робіт залучено 15 містян, що перебувають на обліку у центрі зайнятості.